Чи може бути можливим зменшення людей? Танець матерії та енергії, роздуми про масштаб Всесвіту та місце людини. Ми, люди, істоти, обтяжені свідомістю, часто застрягли в нашому розпорядженні днями, не помічаючи неймовірної складності та краси світу, в якому ми живемо. Ми вважаємо себе вершиною еволюції, але ви просто повинні думати про масштаб Всесвіту, щоб усвідомити, наскільки незначні ми на тлі незлічених зірок, галактик і, можливо, інших форм життя. Дозволений джерело матеріалів – це лише падіння моря знань, що ми оточені, але навіть цей скромний вибір термінів, від атома до Всесвіту, змушує нас задуматися про основні питання буття. Від атома до космосу – безперервний танець. Основа всього, що ми бачимо і знаємо, що ми знаємо, це атоми, найменші одиниці матерії. Вони здаються статичними, але насправді перебувають у постійному русі, дотримуючись законів фізики. Ядро атома, що містить протони та нейтрони, оточене хмарою електронів, що обертаються навколо нього з неймовірною швидкістю. Цей мікроскопічний всесвіт у кожному атомі є відображенням макрокосмічного всесвіту, де планети обертаються навколо зірок і галактики навколо один одного. Ідея про те, що все пов'язане, це не просто метафора. Все, що ми бачимо і торкніться, складається з атомів, які, в свою чергу, утворюються ще більш фундаментальними частинками. І ці частинки взаємодіють між собою, створюючи складні структури, які лежать в основі всіх живих та неживих. Пам'ятайте, як працює сонячна енергія. Сонце, зірка, розташована на величезній відстані від нас, випромінює енергію, яка досягає Землі і дозволяє рослинам виробляти їжу за допомогою фотосинтезу. Ця їжа, у свою чергу, служить джерелом енергії для нас. Це простий приклад того, як енергія передається з одного об'єкта до іншого, підкоряючись законам фізики. Клітина – мікрокосм життя. Звертаючись до більш складних структур, ми стикаємося з кліткою, найменшою структурною та функціональною одиницею тіла. Клітина – це як маленьке місто, де відбувається багато процесів, необхідних для підтримки життя. Всередині клітин – органели, які виконують різні функції, такі як вироблення енергії, синтез білка та зберігання генетичної інформації. Вивчення клітин – це як подорож у невідомий світ. Вчені постійно відкривають нові деталі про те, як працюють клітини та як вони взаємодіють один з одним. Розуміння клітинної біології має велике значення для лікування захворювань та продовження життя. Особисто я завжди був вражений тим, наскільки складна та організована клітина.
Це живий приклад того, що порядок може виникнути з хаосу, і що навіть найпростіші структури можуть мати дивовижні властивості. Енергія та речовина – два стовпи Всесвіту. Матерія та енергія – це два стовпи Всесвіту. Матерія – це те, з чого складається все, що ми бачимо і торкнеться. Енергія – це те, що дозволяє матерії рухатися та взаємодіяти. Ці дві концепції нерозривно пов'язані між собою, як Ейнштейн показав свою знамениту формулу І М Ц. Пам'ятайте про злиття, процес поєднання ядра атомів. Це явище, яке Сонце та більшість інших зірок, створюючи тепло та нові елементи. Об'єднання – це приклад того, як енергію можна звільнити з матерії, і як матерія можна перетворити на енергію. Я пам'ятаю, як у дитинстві я читав про термоядерний синтез, і мені здалося щось фантастичне та недосяжне. Але тепер, коли вчені успішно в цій галузі, я бачу в цьому величезному потенціалі для отримання чистої та майже необмеженої енергії. У пошуках відповідей, гіпотези, теорія та науковий метод. Наука – це процес пошуку відповідей на запитання про світ, в якому ми живемо. Вчені використовують гіпотези, теорії та науковий метод, щоб зрозуміти, як працює світ, та прогнозувати, що буде в майбутньому. Гіпотеза – це речення, яке потрібно перевірити. Теорія – це пояснення, яке базується на великій кількості спостережень та експериментів. Науковий метод – це систематичний підхід до вивчення світу, який включає формулювання гіпотез, проведення експериментів та аналізу результатів. Мені завжди здавалося, що науковий метод – це не просто набір правил, а скоріше спосіб мислення, який дозволяє нам критично оцінювати інформацію та приймати розумні рішення. Місце людини у Всесвіті, усвідомлення та відповідальність. Ми, люди, лише крихітна частина величезного Всесвіту. Але ми маємо унікальну здатність реалізувати себе та своє місце у світі. Ми можемо задати питання про сенс життя, природу реальності, про майбутнє людства. Але усвідомлення – це не лише привілей, але й відповідальність. Ми повинні використовувати свої знання та технології, щоб піклуватися про планету, захистити навколишнє середовище та створити більш справедливе та стабільне майбутнє для всіх. Я вважаю, що людство знаходиться на перехресті. Ми можемо продовжувати рухатися по шляху руйнування та самостійного руху, або ми можемо вибрати шлях співпраці, інновацій та сталого розвитку. Вибір для нас. Висновок – нескінченний пошук.
Вивчення Всесвіту – це нескінченний пошук. Ми ніколи не дізнаємось у всьому, що є, але завжди можемо продовжувати вивчати, досліджувати та задавати питання. І в цьому процесі ми можемо знайти сенс, красу та натхнення. Я сподіваюся, що ця стаття спонукала вас подумати про масштаби Всесвіту та про наше місце в ньому. І пам'ятайте, що навіть найменші кроки до знань та відповідальності можуть мати велике значення.